Доброго вечора, ми з України. То наші хлопці підгортають картоплю. Наш Андрюха справляється з сільським господарством. Він думає, що він вже буде керувати кобилою, але кобила керує ним.
Давай. Давай, мала. Пішла. Пішла. Йо. Йо. Йо.
Мені оце подобається. Коли двоє працюють, а я відпочиваю. <laughs> Люди вчаться, але класно виходить. Як кажуть, сліпі горшки не ліплять. Я надіюся, що того року картопля вродить. Тому що такі люди перший раз підгортають і вчаться.
Бляха, не просто, блін.
Ти бомки обганяєш чи ти спотів вже?
Не підеш сьогодні.
Я тобі казав, бігай з нами.
Гайта, гайта. Гайта.
Пішла, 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 дорогенька. Давай, давай,
Йо, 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 йо. Маша, Маша, давай.
Сьогодні 14 червня 2023 року.
Ще 8.
А, ну ми вже половину пройшли, так?
Ну так.
Ну, файно, слухай, я собі вже і, блін, на 75 грам послужив, так?
Ні.
Так, пішов. О.
Йо. Два. Значить, сьогодні я здам на фірма на першого, ні, третього розряду, типу. <laughs> Чи як там є розряди які?
То залежить, скільки ти поставиш сьогодні.
На, скільки
За такий буде розряд.
Зараз я буду ставити. Йо.
То напевне я поставлю, бо він замість мене працює.